Ой у пузі червона Катерина похилилася? У вашої дитини труднощі з читанням? Ми знаємо, що робити. Навчання читанню – це не просто знання букв і складання їх у слова. Це вміння розуміти, відчувати та любити текст. Але що робити, якщо дитині важко дається читання?
Букви плутаються, а слова стрибають по сторінці? Читання – справжня боротьба, а не радість? Дитина не розуміє змісту прочитаного?
Не хвилюйтеся, ми знаємо, як допомогти. Як ми навчаємо читанню у нашій школі? Ми використовуємо підхід без стресу та примусу. Дитині важливо відчувати впевненість, тому наші заняття – це гра, захоплююче та поступове освоєння навичок. Ми працюємо не лише з буквами, але й з фонематичним сприйманням, увагою, пам'яттю та мисленням, що дозволяє всесторонньо підійти до процесу освоєння навичок читання.
Ваша дитина навчиться не просто складати букви в слова, а й усвідомлювати сенс прочитаного.
Читання – це основа навчання. Легке та правильне читання допоможе дитині краще вчитися, швидше запам'ятовувати інформацію, а також бути впевненішою. Наші заняття підійдуть діткам, які тільки починають знайомитися з буквами, тим, хто вже вивчив літери, але ніяк не може почати читати, а також тим, хто вже читає, але робить це повільно, з помилками або без розуміння змісту. Чим раніше почати, тим легше навчитись. Запишіть дитину до нас на заняття з читанням вже сьогодні. Дайте своїй дитині ключ до світу знань та навчіть читати легко і з задоволенням.